Доброї ночі, 11 грудня, четвер, 4 година ранку, ночі, ранку я встала чаю попити і дивлюсь на вулицю ось таке. Іде, так би мовити, колись Богдан вірш такий вчив у садочку, снігова пороша називається, чи щось таке. Судячи з усього, міленький сніг. Подивимось, що буде зранку, коли будемо вставати. Але за прогнозом температура плюсова, тому, мабуть, нічого цікавого не буде. На вулиці все ж така сама картина. Ось, думаю, нічого цікавого. Різниця тільки в тому, що в порівнянні з 4 годинами ранку <laughs> загорілась підсвітка магазину АТБ. Зробила собі міні-сніданок. Чашку кави з молоком і бутерброд з маслом і сиром. Богдану сніданок вже готовий. Манна каша з маслом, з бананом і бутерброд з маслом та сиром.
Тому вони хворіють і пчхають. А псхи,
Машинки лікуються, да, отак. Їм ставлять крапельниці, спеціальні такі укольчики, і вони,
бачиш, і тут то лікують, оці машинки лікуються, бо вони болять носики і вони пчхають.
да, вони лікуються. Угу. Угу.
А псхи?
Да, вони прийшли лікуватись, да, ці машинки? Це така лікарня.
Ні, ні, вони не можуть йти, вони просто їздять.
Вони приїхали, так?
Так.
Ми вже вийшли з Вікою на вулицю. Так трохи волого на вулиці і тепло. 7-8 градусів.
Так, на вулиці тепло.
Я навіть Віку вдягла трохи полегше, шапку не таку жарку, курточку осінню.
Коли дощик іде, я вдягаю капюшончик на голову.
Туман кругом. Так, туманчик. Ти отак пострибуніла? Так.
Давайте йду ти достебнеш.
О, дострибнула.
Багато стрибай, як зайчик.
Добре, ходімо, бо ми вийшли о 8 годині. Якщо будемо стрибати замість того, щоб йти тут, то ми спізнимось на сніданочок. А, ти просила сказати, що будуть давати. Зараз я почитаю. Вікусінька, будуть давати м'яско. М'яско, поїси, добре м'яско і кашку. Добре, щоб голодна не...
Ні, прийдуть всі дітки, і я поїм.
Добре.
Спершу треба, щоб...
Переходимо дорогу, давай. М'яско і кашку поїси, добренько?
Ні, спершу треба, щоб дітки прийшли.
Ну, дітки прийдуть. Зараз всі дітки прийдуть і будуть їсти. Будуть їсти м'яско і кашку. І ти поїси, щоб голодна не була.
Я голодний, я дуже хочу їсти.
Зараз прийдеш і дадуть м'яско і кашку. Ідемо вже до садочку, підходимо через ліс маленький, як Віка каже. Клас, да. О, бач, і ворота відчинені. Повернулась вже додому з Велмарту, встигла до відключення світла. В 9:30 мають вимкнути, ще не вимкнули. На 840 гривень, але там ще були плюс 150 гривень за смаколики. В садочок віднесла, там буде ярмарка у дітей новорічна, зимова. Серед побутової хімії купила порошок Гала, невеличка упаковка, 34 гривні. Купила маленьку, тому що багато всього ще, плюс нести порошок важко. Ополіскувач купила свій улюблений Kids Essence 70 гривень. Яловичина Алан зараз по акції 106 гривень за баночку. Я купила дві баночки, ну так особливо не накупишся, звичайно, багато. Але дві купила. Це буду я робити сьогодні м'ясо грибне рагу. Купила цибулю і моркву, купила дві упаковки грибів гливи, вішенки. І купила ось таку одну упаковку свинячого рагу, це реберця, по суті. На жаль, якщо приходиш в Велмарт на 30 хвилин, якщо я приходжу на 30 хвилин пізніше, ніж я зазвичай туди приходжу зранку, то це вже неможливо купити. Ось була остання упаковка. Я забрала. Ось бачите, запаковано сьогодні о 7:45. Я прийшла о 8:30, була вже одна упаковка. Вони там пакують якби, ну, партію. Всі упаковки розібрали. А це рагу просто коштує 91 гривню за кілограм, того його дуже швидко розбирають. Дніпро джем, чорниця, 45 гривень, щось біля того. Купила хлібчик-кирпічик, ось такий білий кукурудзяний. І із солодощів купила ось такі пряники, мені вони подобаються, 150 гривень за кілограм. Пряники північні, смачні. І купила два види цукерок. Давно щось цукерки не купляла. Купила ось такі кокосові. Вони дуже легенькі. І виходить 263 гривні за кілограм на 36 гривень. А оці трохи важчі, але по акції. Крем латте 230 гривень, вийшло на 40 гривень. Забула молоко ультрапастеризоване, Житомирський молочний завод по акції 40 гривень. І селянський кефір питний для Віки на сьогодні і на завтра. Сьогодні заберу її до сну і завтра також до сну. Тому купила упаковочку ось на два рази. Тепер все, ось такі були покупочки. Прямо перед тобою ворона і котик. Он сидить біленький, бачиш? Ну, ти можеш піти, він тільки злякається і втіче, це я тобі зразу кажу. Я підійду. Не будемо до нього підходити, він боїться, бачиш? Є котики.
Злякався. Він маленький.
Він маленький, так.
А де його мама?
Десь його чекає, він має теж пити кефірчики спадки. Пішли.
Вона у мами і у маленької донечки, і у папи і Боді є лізочка.
Ліжечка, так. У всіх є ліжечка.
Де Бодя кот?
Бодя кот?
Так, котик такий великий.
Десь чекає на котика, на кіцю додому. Бодя кот.
Що за Бодя кот?
Ну, це ж ти придумала Бодю кота.
Бачиш, там виноград вирос.
Ой, точно. Ще лишився виноградик з літа, з осені.
Давай його поїмо.
Його не можна їсти, це чужий виноградик, він на чужому балконі. Так красиво. Не тронуті китиці винограду. Дуже гарно.
Тільки туди не торкайся, мамо.
О, яка краса.
Що це?
Я не знаю, це якісь ягідки. Взагалі кругом уже бруньки скоро розпустяться. Я вже бачила листочки.
Вон листочки.
Ось, дивіться. Бачите?
Бачиш, це такі м'ячики маленькі.
А це так гарно.
То мама, то Бодя, а то папа.
Кругом бруньки.
І в місечку.
У Льови було день народження, так?
У Льови був день народження. І він роздавав нам подаруночки.
Угу. Ой.
І я можу ступити.
Так, тільки не булькай сильно, добре?
Бачиш, у мене теж чоботи.
Да. Щось я хотіла сказати і забула.
То мене чоботи, а кросівки нові.
Ага. А, ось що хотіла сказати, що це ще я бруньки зняла. Обходь калюжу.
Мамо, можна я тебе ти?
Це ще я зняла. Та я не хочу, Вік. Я зняла просто бруньки, а там біля дому зараз, здається, я бачила, там листочки вже повилазили. Скоро дерева зацвітуть. <laughs> Потім вони померзнуть, і потім знов все зіб'ється, і в нас не буде ягід і плодів. Щось таке у нас робиться з кліматом, що...
Мама, хоче.
Та я ж вже дивилась, Вік, давай ми підемо додому. З кліматом щось робиться, а природа на таке не у нас в широтах не розрахована.
Бачиш, там багато подарунок.
У нас, як завжди, перекус. Ти йдеш викидати в смітничок, так? Молодець. Молодець. Це щоб безладу не було, так?
Відволікуються, бо в них болять носики, то вони пхають. Апчхи!
Да, вони лікуються. Ось, бачите, бруньки порозпускались уже. Скоро листочки повилазять.
Мамо, не чіпай!
Да я не чіпаю, ходімо, давай руку.
Не треба чіпати.
Угу. Віка вже спить, я теж трошки полежала і встала, бо доволі багато чого робити. Для початку треба поїсти. Відкрила тушонку. Оцю, що сьогодні купила Алан, яловичина. Непогана, бачите, такі шматки без м'ясного сміття оцього. Непогана тушонка. Але малувато. Ну, по-перше, упаковка невелика, а по-друге, не вся баночка, як ви розумієте, забита. Так, макарони, тушонка і капусточка. Зараз буду підготовлювати гриби до приготування, нарізати, мити. У нас досі немає світла. Віка прокинулась, вона тут грається пластиліном. Я вже помила м'ясо, порізала. Шкода, що в мене так мало його на цей раз, цих реберець. Грибів зато <laughs> достатньо. Так, гриби порізала, помила, цибулю нарізала і
Де гриби?
порізала моркву. Ось гриби я купила в магазині, їстівні гриби. Вони не отруйні, їстівні гриби. Буду їх смажити, їх треба приготувати.
А потім можна я їх поїм? А вони не отруйні?
Вони не отруйні, але діткам таким маленьким, як ти, не можна їсти гриби.
А ці вони не отруйні.
Вони не отруйні, але це тільки дорослі можуть їсти гриби.
Так, це не отруйні.
Ні.
Ці гриби не отруйні. Їжачки їх не носять. Їх люди їдять, і дітки.
Угу.
І коли вони остануться Грибами всіми, то я їх теж поїм і буде дуже смачно.
Да, ти трошки підростеш і теж будеш їсти гриби.
Нямка яка.
Угу. Так, Богдан прийшов зі школи, дуже хоче їсти. Ось зараз він буде їсти макарони, тушонку з капустою. А я тут ось, ну, якби тушкую, а коли випарується вся рідина, буду обсмажувати. Так, ось така в мене смакота тушкується. Ням-ням. Грибочки з курочкою, хай тут томляться. Я вже підготувала для Віки вечерю. Макарони з пюрешкою м'ясною. Зараз буду її кликати. Так, поки є світло, і в мене тушкується їжа якраз. Зірковий час <laughs> для догляду за волоссям. До речі, в мене тепер, <laughs> уявляєте, косметика на двох з Вікою. Це мій шампунь, Віка ним не користується. Точніше, я ним не користуюсь для Віки. Ось це мій шампунь. А ось бальзамчик, це наш Вікін на двох. І спрей теж наш Вікін на двох. Ми з ним ось управляємось на двох так активненько. І бальзамом також. Хоча я бальзамом цим тільки один раз користувалась, а це Віка, на Вікіне волосся використане. А ось сьогодні я ним буду користуватись. То я здебільшого маскою користуюсь, сьогодні хочу щось бальзамом. Все, грибочки з м'яском готові. Вийшла нереальна смакота. Бодя тільки що повернувся з басейну. Зараз 7:30, скоро вимкнуть світло, до речі, о 8 годині. Так, Богданова вечеря, макарони, гриби з м'ясом і салат з синьої капусти і крабових паличок. Порізала ще дітям фрукти. <laughs> Віка консервативно ставиться до цього. Для неї яблуко.
Достати пластилин.
Зараз. А для Богдана шарон і мандаринка. Вікусь, ти будеш мандаринку?
Так.
Вимкнули вже в нас світло. Я зараз буду вечеряти. Щось я вже підстомилась. У мене те саме, що у Богдана, тільки без макаронів і з хлібом.